Доброго дня, мене звати Пчолкін Дмитро, я гравець київського клубу «Нова» та член збірної України, призер чемпіонату Європи з Ultimate Frisbee. Ultimate – це безконтактний командний вид спорту з літаючим диском, мета якого полягає в тому, щоб за допомогою пасів пройти все поле і зловити диск в заліковій зоні суперника. Гра ведеться на прямокутному полі, з обох сторін якого знаходяться гольові зони. Грають або 5 на 5, або 7 на 7, в залежності від покриття. Розіграш кожного очка починається з розміщення складу команд на передніх лініях своїх зон. Команда захисту вводить диск в гру по напряму до команди атаки. Після цього починається розіграш. Бігати з диском в руках заборонено. Якщо ви зловили диск, треба залишити опорну ногу на землі, як в баскетболі. Якщо я правша, то я ліву ногу залишаю, права нога може рухатись. Гол зараховується тоді, коли ваш напарник по команді ловить диск в заліковій зоні суперника. Команда суперників, яка грає в захисті, не може виривати диск в рук, не може штовхатись, будь-який контакт в цьому виді спорту заборонений. Перехід володіння стається в тому випадку, якщо диск падає на землю або збитий чи перехоплений командою суперників. Після кожного занесеного поінту команди міняються сторонами і саме в цей час можна провести заміну гравців. Ultimate – це унікальний вид спорту, в якому роль суддів виконують самі гравці. Тобто вони відповідальні за дотримання правил, справедливе рішення, повагу до гравців. В цьому і полягає філософія духу гри. Основні техніки, які потрібно опанувати для хорошої гри в Ultimate, це ловля та кидок. Є два основних види кидки – це бекхенд та форхенд. Бекхенд кидається ось таким способом. Чотири пальці внизу, один палець тримає диск зверху. Праву ногу ми відносно себе ставимо вліво. Роблячи ось таке напівколо, ми викидаємо диск уперед. Чим краще диск закручений, чим швидше він крутиться, тим далі він летить. В кидку форхенд у нас два пальця всередині диску, всередині кромки. Всі інші підтримують диск з іншої сторони. Праву ногу ми відносно себе ставимо вправо, трохи звішуємо диск вниз і ось таким кістьовим рухом викидаємо диск уперед. Найнадійніший спосіб ловлі – це ось такий бутербродик. Тобто, коли вам диск летить, ви зжимаєте руки зверху та знизу і ловите його. Якщо диск трохи вище вашого корпусу, ви можете ловити ось таким способом. Чотири пальці зверху, один знизу. Якщо диск нижче вашого корпусу, чотири пальці знизу, один зверху.
Друга вправа – це прокидування форсу. Захисник заважає нам кинути, ми маємо рухами обманути його і кинути диск нашому напарнику. Після цього йде зміна, хто кинув, ставить форс, захищає, ускладнює кидок, той прокидує і так по колу. Третя вправа. Ми стоїмо по діагоналі один від одного, дві колонки. З першої колонки гравець просто біжить прямо по відношенню до себе, інший гравець кидає йому диск в нахід. Коли він отримує біля іншої колонки, вже з цієї колонки гравець починає бігти вперед по відношенню до себе, отримує пас, зупиняється, так, бо з диском бігти не можна, розвертається, дає пас іншому. І так само по колу. В Ultimate вже грають більше 8 мільйонів людей по всьому світу. В Україні налічується більше 20 команд, як жіночих, так і чоловічих. В одній команді можуть грати як і жінки, так і чоловіки. Приходьте на тренування.